Сьогодні звучали слова про те, що хтось там вважав в ті часи, що він якийсь відлюдник, що з ним не хочуть спілкуватися. Знаєте, я думаю, тут дуже перегукуються слова пісні Сергія Василюка. От тільки що була пісня, і там є чудові слова, які одні з моїх улюблених взагалі його слів, його всіх пісень. «Будь таким, як ти є, і не зраджуй себе». Так, оці слова. І от Міхновський жив згідно цих слів, так, він жив по совісті, по честі, він не зраджував себе, він тримав свою ідею. І тому для багатьох, може, здавалося, що він якийсь відлюдник, що він йде на якісь компроміси і так далі. Але насправді на компроміси не завжди треба йти, а дуже часто, особливо в умовах України, на компроміси не треба якраз йти, тому що ти тоді зраджуєш себе. Так от, товариство, багато хто знає, що Микола Міхновський – видатний український політик. Всі тут присутні знають. Засновник самостійницької течії в українському національному русі, що в своєму творі «Самостійна Україна» тисяча дев'ятсотого року він вперше в історії української політичної думки обґрунтував ідею української самостійної соборної держави. Але набагато менш відомо, набагато менш відомо про те, що чільне місце в ідеологічній спадщині Міхновського посідають ідеї боротьби за соціальне визволення та побудови соціально справедливої держави. До речі, це одна з причин, чому так мало це відомо, тому що олігархічні різні політики, так звані експерти, блогери займаються свідомою постійною маніпуляцією і окозамилюванням і створюють таку ситуацію в українському інформаційному просторі, що всі ті речі соціально справедливої держави, які абсолютно є нормальні і поширені в розвинутих країнах, в Швеції, Норвегії, Данії, Фінляндії, Німеччині, Великобританії, всі ті речі, які там поширені, так, у нас в Україні подаються як ніби якийсь совдеп, якісь там жахливі речі, комунізм і так далі. Це свідомо так робиться, і спадщина Міхновського в цьому контексті замовчується. Але у тисяча дев'ятсот другому році він заснував Українську народну партію, яка задекларувала чітко, що метою її діяльності є одна єдина, неподільна від Карпат аж до Кавказу, самостійна, вільна, демократична Україна, республіка робочих людей. Фактично, це була перша українська політична сила, яка чітко окреслила необхідність побудови незалежної і соціально справедливої України. І сьогодні я хочу наголосити на програмі Української народної партії Міхновського, яка, до речі, чи не вперше, я правильно ви казали, чи не вперше опублікована в цій книзі, яка написана Романом Ковалем і Юрієм Юзичем, програма від тисяча дев'ятсот шостого року. Я раджу, я дуже всім раджу купити цю книгу, щоб прочитати хоча б цю програму. Вона займає тридцять сторінок цієї книги. І дуже вам раджу її прочитати, щоб не давати потім себе задурювати різними маніпулятивним е, е, діячам. Е, так от, е, е, ця програма е, була, власне кажучи, написана Міхновським. І саме в цій програмі було задекларовано необхідність захисту е, інтересів українських людей праці.
У програмі О Н П йдеться про забезпечення гідних умов праці найманим працівникам та їх справедливої оплати, про право на страйк. У ній йдеться про соціальні гарантії та необхідність об'єднання людей праці у справжні дієві профспілки, про націоналізацію поміщицьких земель і про встановлення прогресивного оподаткування. Це все от написано в цій програмі. А ще в програмі О Н П йдеться про те, що влада має працювати в інтересах народу і бути відповідальною перед тим, перед ним. І там йдеться про виборність суддів і про справедливе судочинство. Останній розділ програми О Н П називається «Вільна, непідлегла самостійна республіка Україна робочих людей». І в ньому, зокрема, є такі рядки. От ці, на цих е, рядках якраз закінчується програма. От дві цитати даю. Е, будуємо і боремося за самостійну Україну. Зовсім не для того, аби, аби в ній панували капіталісти, хоч і українські. Так, в сьогоднішніх умовах це можна транслювати на олігархат і на олігархію. Ще раз, це цитати, товариство, це цитати програми. І коли хтось, а хтось, знаєте, починає займатися таким е, ну, софізмом, окозамилюванням, е, демагогією відвертою, починає розказувати, ну, це там якісь ранні думки, пізні думки, е, а все ж змінювалось і так далі. Ні. Дивіться, це величезне тоді лицемірство виходить. Тому що якщо ми возвеличуємо чудову е, брошуру, чудовий твір «Самостійна Україна», яка написана в тисяча дев'ятсотому році, так чому ж ми тоді ігноруємо програму У Н П, яка заснована Міхновським і написана Міхновським, яка була написана в тисяча дев'ятсот шостому році? Якось виходить цікаво, так? Та тут, тут подобається, тут не подобається. Треба дивитися на весь доробок, тим більше він ніколи не відходив від цих своїх поглядів протягом всього е, свого життя. І завершується програма О Н П, яка опублікована в цій книзі, вона завершується наступними словами, наступним реченням. Самостійна Україна буде республікою вільних людей, свободних від гніту і експлуатації, республікою людей свободної праці. Оце те, що написано в програмі. І саме за це, до речі, і виступає наша партія людей праці «Народовладдя». І я принагідно хочу подякувати всім нашим членам, які брали участь в організації цього заходу. Закінчуючи, хотів наголосити, що отже, багато тих речей, які були написані Міхновським майже сто двадцять років тому, є вкрай актуальними і нині. Слід наголосити на тому, що Міхновський розглядав боротьбу за національне визволення та за соціальну справедливість як одне нерозривне ціле, як органічну єдність. Про це дуже часто забувають ті, хто намагається зараз показати себе так званими великими патріотами і державниками, але при цьому продовжують знущатися над українським народом і визискувати український народ. Насамкінець варто згадати два гасла великого українського політика. Перше. Не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів.
Друге, не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України. Ці слова є нині надзвичайно актуальними, особливо ж їх варто пам'ятати українським політикам. Маємо пам'ятати нашого великого співвітчизника, а головне, маємо всі, кожен на своєму місці чинити так, щоб бути гідними його світлої пам'яті. Маємо кожен день наближати перемогу у визвольній війні, а після перемоги розбудувати потужну та соціально справедливу державу, таку державу, про яку мріяв і за яку все життя боровся Микола Міхновський. Міхновському тричі! Слава! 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 Слава Україні! І слава українському народу!